Вітаю, шановні! Мене звати Шатік, і сьогодні я вам покажу свої нагороди за Rivals, які я накопичив і сохранив для підвихід другої команди rttk. І пограємо Weekend League, я покажу найкращі моменти, подивимося, як зіграю я свою першу величку. Тож, поїхали, почнемо з паків, звісно ж, почнемо з паків. Так, ну що, ось у нас два піка. Два піка, один гравець чотирьох рідкісних 84+. Починаємо з них. Дивимось. Тут у нас хто? Куртуа. Чомусь гра залагала, я вже хочу перезайти. Так, ну і що? І другий. Я перезайшов в гру, тепер відкриваємо другий пік. Перший був Куртуа, непогано, поїхали. І дивимось, у нас тут нікого. Габріель ще один. Я спочатку хочу відкрити ось цей пак за одну монету. Від нього буде залежати, наскільки сьогодні в нас буде кайфовий дроп. Поїхали. Ну, ви все розумієте. Набір з двома гравцями 81+. Let's go. Це вже щось цікаве може бути. Але без walkout у. Це Вітінья. Вітінья 85. Ну, до речі, непогано. Як фода, підійде. Це пак за СБЧ. Три рідкісних гравці 82+. Let's go. WALKOUT тут. Нема walkout у, мене обікрали, мене обкрадають на ці walkout и. Це Томорі, можливо? Це Томорі. А Томорі щось ще коштує? О, ну це непогана картка. Так, дивимось тут. Сім рідкісних предметів. Окей. Жодного walkout у ще не було. Правий захисник. Ану Волкера, ану Волкера! Волкера і все добре. Волкера, не Тріп'є. Це Волкер? Ні, це не Волкер. Не виглядає як Волкер. Це Бен Уайт. На жаль. Мега набор. Продаваємий. Поїхали. О, WALKOUT! Тільки сказав. Понити треба було. Воротар. Це Едерсон. У мене тепер повний набір воротарів. А, може, Алісон. Ні, Едерсон все ж таки. Nice! У мене є Куртуа, у мене є Едерсон. Можна одного з них буде продати. Листу так. Один гравець 84+. Це за відбори Вікенд Ліги. Опа! Промо! Промо! Хто це йде? Не бачу, не знаю. ЦОП. Франція. А, знаю я такого. Там <clears throat> цей. Мелоу, Мелоу, щось таке. Лес Мелоу, так. Ну, цікаво, цікаво, промо впіймав. Ну, і величезна надія саме на ці паки. Саме на ці. Я почну з 35 рідкісних гравців 75+. Я в третьому дивізіоні, тому саме такі паки. Let's go.
Це не промо і це не WALKOUT. Ай яма. Це ще й всього 84-та дівчина. Єма. Який жах. Просто жахіття. Жахіття. Деполь. Ну тут вже нікого мені не дадуть. Після такого паку надії на цей вже зовсім немає, але може хоча б один маленький WALKOUT, просто хоча б якийсь. Будь ласка, EA, дайте. WALKOUT, будь ласка. Це не WALKOUT. Господи, з таких двох паків і це не WALKOUT. Ото курва ви. Я вас ненавиджу, EA Sports, я вас ненавиджу. Ну, що, вточив еклерчика, підкріпився, можна починати перший матч. Отакий мій склад. Не знаю. Нормальний, нормальний. Думаю, що нормальний. Так. Не страшний склад, не страшний, можна грати. Рафіня. Вернер підхопив. Дальній удар. Nice! Перший гол! Фу, фу, фу. А, там була можливість нормально віддати. Не, перший матч сюди. Так, не розслабляємось, просто чпокаємо. Це теж погано. Ой, це дуже погано. Ой, це максимально погано. Це мега погано, блядь, я обісрався. На нахуй, не відпущу тебе, не відпущу вже, ні, моя перемога. Моя перемога, блядь. Я не виходив Едерсоном, боже, що він робить? Сюда. Сюди перший матч. Едерсон, Аканджіакі. Нормально, нормально, нормально. Бюджетний склад. Блять, там якісь підлаги були зверху, я все бачив. Ні. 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 І він встигає, і все він встигає. Ні, будь ласка.
Я програв другий матч. Ну вона довго до нього підбігає, сука, почалося, блядь. Ладно, ладно, мовчу, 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 поїхали. Сюди, блядь. Не буде? Де Брюйне? Де Брюйне? Де Брюйне? Вот, дівчинка, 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 боже, як вона мене постійно рятує. Вона робить різницю м'ячів у два. Він вийшов далеко. Просто треба влучити в ворота. Це гол. До побачення. П'ять захисників. П'ять захисників. Ой-ой-ой, не подобається. Не подобається. П'ять захисників не подобається. Я посуну воротаря. Вона не закидає, вона дурна. Нахуй, ось тобі заміни, блядь. На, нахуй. Ух, ми в грі. Не було, не було, не було, не було. Біжи. А, дівочка, вот, дівчинка, вот, легенда просто, яка ж вона ахуєнна, просто вона найкращий суперсаб, який поки був в цій грі. Вона просто найкращий суперсаб, це 3-0, нахуй, це 3-0, сюди, блядь. Четвертий суперник. Кобель, Кімінджі, Аканджі. Нормально, нормально. Nice початок, nice початок.
Сасік тикає йому в дірочку, так от пальчик пав! Томорі! Нічого не було. Головне не поспішати, і все вийде. Так, склад п'ятого сопа. Едерсон, як в мене. Ой-ой-ой. Єбать! Я ще й своїм основним складом граю, я забув, що я хотів орендою грати. Єбать! Nice, розібрався. Nice! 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 Сука! Сюди, блядь! Сюди нахуй! Pressure, вимікнув pressure, чел. І це поки грає. Ні! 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 Сука! Я. Да, він тягне м'яч. Терштеген, Алаба Мілітао. Нормально, нормально, бюджетний склад. Філ Фоден! Да, сюди, відскок на мене, нарешті, нарешті на мене, блядь, 1-0. Тихо, спокійно, спокійно граємо далі. Опа! Подарунки. Таке ми любимо! Пау! Та що почалося? Рухається. Ой-ой-ой. Бля, він мені два однакових голи забив. Боже, який я.
А чого ти не зустрічаєш мене? А чого ти мене не зустрічаєш? Ге, блядь, дебільний рух зробив, просто навіщо? Ну, це моя просто, це мій Джокер. Боже, яка вона класна, ну. Ти диви, диви. Ти диви, ти диви. Чого в мене, до речі, так далеко? Воно повинно бути посередині десь. Решфорд, Кунку. Ну, типу, норм склад, не страшно. Там взагалі Макалістер в центрі поля. Там Макалістер в центрі поля. Супер. Це не супер. Да, що ж ти робиш? Ближній. Дякую, чел! Дякую! Я там щось встиг трошки прочитати, що встиг. Але я, напевно, вже зрозумів, про що ти. Несіть новий каркас! Там я погнув його трошки. Це, чел, давай. Давай. Ну давай, ну давай. Ну сон, ну просто, ну сон. А я не подивився його склад. Ну добре. Нічого страшного. Гарно він мене мазаронуль. Nice, nice, nice. Далі, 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 далі. Ну, Соб гарно возить, Соб гарно возить. Ну він мене навозив просто на мікродріблінгу. Чел показав свою сильну сторону.
Ну що, вже наступний день, тільки що трошки розім'явся в Rivals, і ми продовжимо у Weekend League. Залишилося 7 матчів, першу частину закінчили 6-2. Тож поїхали, я готовий, налаштований, треба 11 перемог, 11 перемог. 11. Так, дивимось першого суперника на сьогодні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а чого так одразу, блядь, дупа, дупа, дупа. GG. Ну, я не зможу його перемогти, як би я не хотів. Ну, можливо, якщо... Добре, ладно. Добре. Нічого не було. Ну куди відскок? Ну куди відскок, блядь, ну куди відскок? Соналду, боже мій, Соналду, дякую тобі. Далі. Відскок! На мене! Nice! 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 Заміни. Nice! Nice! Наступний суперник. 5 захисників. 5 захисників, але squad не дуже дорогий. Супер. Good job. Good job. Не поспішав і все зробив гарно. Good job. Фоуден. Ні, він Конате не переграє. Що ти робиш? Дякую, дякую. Виходь, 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 виходь. Дякую, дякую, виходь, дякую, виходь. Вийшов, nice, боже мій. Блекберн. Облак. 5 захисників знову. Білінгем, Сон. Ой-ой-ой. Let's go далі. Let's go далі. Є шанси. З'явилися шанси. Ну. Це пенки. Це пенки. Власік, привіт. Це пенки, блядь, кляті пенки. Я їх програю, тому що в мене вийобуються пенальті. Вони зараз прокне, мене все погано буде, блядь. Фух, добре. Перша пішла, окей. Ні. Ні. Ні.
Ну нахуй. Ні, а вдарив ліворуч. Пізда. Сука! Ой. Ой, а виглядає як все добре. Поки виглядає як все добре. Дивимося, як він грає тепер. На нахуй! Спідбустанись! Все даєш мені попробувати. Мастер цієї хуйні просто, ну майстер цієї хуйні. Nice, ще й відскочило. Ну, понятно, що дешевше, так я зараз його куплю і зараз і сьогодні ж і продам. Боже, ну. Наступний суперник. Це виходить 13-й суперник. Едерсон, 5 захисників. У мене speed boost вийшов! У мене speed boost вийшов тільки що, чи мені здалося? Вернер, поїхали! Я поняв. А що в мене Гвардіоль біля воріт робив, блядь? Поняв. GG. Блядь, я хуй, сука, я не можу. Переналаштували тут все, сука, тепер незвично нахуй. На піздець. Ну піздець, ну. Ай, блядь, який жах, сука. Я ще й сам собі матч цей програв. Це ж я йому перший гол віддав, блядь, після того, як забив. Ну, від нього вже пахне кіберспортом. Чуєте? Я чую. Кікофна, поїхали. Не дав. Ось і все. Ось і перший гол я пропускаю. Куртуа, дякую. Куртуа, дякую.
Ти диви, як в нього всі швидко бігають. Пізда. Ну я казав нахуй! Щоб мене в тільт вігнати. Суки нахуй. Добре, тихо. Добре, Фоуден! Добре, Філ Фоуден! Та нахуй, десята сюди, десята, десята сюди. Останній соп. Не показують. Не, сука. Не дають подивитися склад. Блять. Ну треба швидше догравати. Швидше треба догравати. Ось відповідь, як мені Де Брюйне. А, той пляшечку збив біля воріт. Прикол. Ну це він мені начебто віддав сам. Ось така 11-та перемога, але, блядь, кінець щось поки не радісний. Ну, я, коротше, відійду зараз. Бо на вулиці пизда. Left. Окей, let's go. Це без WALKOUT у. Центральний півзахисник Іспанія, Ла Ліга. Хто це може бути? Я не дивився, хто там є. З Реал Сосьєдаду, ну якась херня. Серйозно? 80-й на обкладинці? Тож там 3 80-х? Лол, оце пакетик, дякую, EA Sports. Оце, ну, блять, легенди. Давайте одразу другий. І тут без WALKOUT у. ЛП, Бразилія, АПЛ. Це Мартінеллі. А це Мартінеллі. Це вже краще.
Кенти Габена, ого! Давайте спочатку два гравці 87 та вище. Тут double walkout, дивимось на цей пак. Це вже дівчина якась. Це З. Ага, це Ренард. Це Ренард 88. Тобто краще, ніж 88 мені не чекати. І мід. Боже. 20 гравців 82+. Поїхали. Без промо. WALKOUT є, вже добре. ЦП. Німеччина. АПЛ. Це Гандоган. Це Гандоган. Всього лише Гандоган. Давайте пак з героєм. Дивимось, коротше, не буду тягнути. Поїхали. ЦЗ, Англія, АПЛ. <clears throat> Це хто? Галахер? <clears throat> Карагер, точніше. Боже, це такий крінж. Давайте подивимось останньому паку. Який нахуй без walkout у? Їбать його рот, блядь, іди нахуй, йобаний EA Sports, блядь. Дякую за нагороди, нахуй. Сьогодні дивився стрім, чел зробив 9 перемог, йому Вінісіус Жуніор випав. Вінісіус Жуніор випав. Мені якого хуя ви годуєте лайно якесь, блядь, ненавиджу вас. Дякую за перегляд. Бувайте. Заходьте на стріми.